Створення комфортного робочого місця починається з деталей. Одна з них – це якісна, зручна форма, виготовлена з натуральних тканин. І саме цю потребу для працівників термального комплексу Rikka Khust успішно закрив український бренд Hugge Hoodie. Hugge Hoodie – бренд одягу, який турбується про твій фізичний комфорт, пропонуючи затишний одяг, та ментальний комфорт, створивши вау-проєкт Hugge Mental, де можна знайти відповіді на актуальні запити. Для Rikka Khust важлива якість форми, в якій працівники проводять цілий день, особливо в спекотну погоду. А ще нам надзвичайно близька філософія бренду Hugge Hoodie про ментальне здоров'я. Нашим пріоритетом є те, щоб наші працівники – офіціанти, бармени, рятувальники, басейники, прибиральниці, двірники, охоронці – працювали в здоровій та комфортній робочій атмосфері. Rikka Khust та Hugge Hoodie – два українських проєкта, об'єднані спільною цінністю – турбота про ментальне здоров'я та створення щасливої команди.